Ну що ж, друзі, ці ролики, які ми щойно з вами знову переглянули, цілий тиждень показував канал М1. І наскільки це сподобалось чи не сподобалось нашим глядачам, ми побачимо прямо зараз, бо розберемось, чия п'ята точка знайшла для себе неприятные приключения. Увага на екран. Рейтинги. І так, як бачите, кучері не завжди рятують. З кучерем пощастило Насті Каменських, а от Олег Віхорт, виходь, будь ласка, до мене і прихопи з собою Лєру Лахіну. На жаль, на жаль, ви глядачам не сподобалось. Як думаєте, чому так сталося?
Мне на самом деле мой ролик понравился.
Тобто вчитись далі не треба, розвиватись далі не треба, просто не повезло.
Это ролик, в нем очень сложно показать про профессионализм. Я просто в ролике говорил о себе, какой я есть на самом деле, рассказывал то, что мне нравится, показал себя настоящим.
В интервью с Потапом я считаю, что я была лучше. Он на все вопросы ответил мне правильно и абсолютно адекватно реагировал на них. То есть, конечно, смонтировать можно все, что угодно. Но
Судячи по тому, як нервово відповідають наші учасники, я вас розумію. І мені так само шкода, що ви залишаєте цей проект. Правда. Дійсно, великий стрес отримали ці молоді люди від спілкування з Потапом. І в нас є спеціальне звернення зірки до усіх глядачів. Можливо, саме він зараз врятує когось і залишить в проєкті «Стар Пошук». Увага на екран, тримаю кулаки.
Очень понравились ребята, братья. Из них получатся хорошие ведущие, хотя они ничего не поняли из интервью. Если бы на моем месте был Киркоров, он бы их вообще просто был косой бы скосил. Все девчонки были хороши, но уровень заигрывания у кого-то был больше, у кого-то меньше. Девочка в розовой шапке, она была очень-очень деликатна, но почему-то вот она меньше всего мне запомнилась.
Розова кофточка дратувала мого улюбленого Кіркорова, а розова шапочка роздратувала Потапа. Мар'яна Зубко, виходь, будь ласка, сюди. На жаль, так буває, що іноді здавалось, ось він шанс, і Потап міг це зробити, але він захотів відправити тебе додому. Як ти думаєш, чому?
Нужно было мне быть чуть-чуть выскочкой и успеть задать два вопроса.
Я сама вже на валер'янки третій тиждень, розумієте? Тому що те, що відбувається в студії, дуже страшно. Антон, починай.
Я думаю, что из этой тройки вот будущее, как у ведущего, больше всего у Олега. Вот, да, и у Леры тоже, я думаю, что тоже у нее все-все впереди.
Звісно, що Мар'яна тут з цієї трійки найслабша, ну, але я думаю, що все попереду.
Чисто по своим наблюдениям, не в обиду никому, Марьяны не хватило именно таких интервью с Потапом. Я обожаю ведущих М1 за то, что когда я прихожу к вам на эфиры, вы всегда очень честные, и у вас очень горят глаза, и вы смотрите прямо внутрь, не сквозь. Это очень важно, это очень располагает, и вам есть у кого учиться.
Коли ці люди молоді і гарні, і талановиті, безперечно, приходили на наше Шоу, на наш проект «Стар Пошук». Я починаю нервувати, але це так. Вони підписались <laughs> мислено, так? Під тим, що ви потрапляєте в шоу-бізнес. І тут грають жорстокі правила. Але найжорстокіший суддя завжди це глядач. Ти йому або подобаєшся, або ні. Мені шкода, що мені доводиться говорити вам ці слова, і що я сьогодні граю роль жорстокої судді. Повірте, що я хвилююсь і переживаю за вас так само. Але незалежно від сьогоднішнього, як говориться, исхода обстоятельств, якщо ви мрієте стати телеведучим і будете працювати над собою, то є всі шанси потрапити знову в студію каналу М1 і перемагати. А сьогодні, за результатами рейтингів, дякуючи нашим дорогим глядачам, на жаль, усі троє їдуть додому.
Я хочу сказати ці слова усім, хто сьогодні йде, і, зокрема, Мар'яні. Перше, щоб ти не засмучувалась, тому що ти побачила цю кухню всю абсолютно зсередини. І якщо ти вирішиш, що ти точно хочеш стати ведучою, що ти хочеш жити в проектах, що ти хочеш бути журналістом, ні, ти зможеш.
Уже есть сформированный ведущий, это ты, это правда, что у тебя все получается, и ты очень классный. Но самое главное, никогда не нужно сдаваться, тем более ты из тех, которые точно не сдается. Поэтому, может быть, в новом сезоне мы еще проведем несколько передач на М1, правильно?
Я готов.
Лерочка, я хочу тобі сказати, що, перше, Лера Лахіна звезда. Це однозначно. А по-друге, я хочу сказати, що, можливо, не ти сьогодні так втрачаєш, можливо, трішки канал М1 сьогодні втратив, тому що я тебе трошки зрозумів, пізнав і хочу сказати, що у Лери все попереду. І якщо не це місце твоє, то твоє місце обов'язково в майбутньому тебе чекає. Це однозначно, тому що в тебе все є. Ти молодець. Спасибо.
Під ці оплески нашої студії ви залишаєте проект «Стар Пошук».
Я очень расстроена, потому что я привыкла всегда получать то, что я хочу.
Я ненавижу проигрывать, и я огорчен.
Віхорта треба було давно вже гнати в шию, ми так і знали.
І так, як ви бачите, у нас в проєкті залишається двоє фіналістів. Я не можу розділити цих братів, це брати Гирич і Наталка. Розкішна Наталя. Я дуже хочу, щоб ви оцінили те, що ви залишились. Я дуже хочу, щоб ви реально ставились до своїх даних, так, до своїх талантів, до своїх недоліків і працювали над собою так, щоб наступною програмою мені не боліло серце за вас. Домовилися? Ви отримуєте завдання. Ви записуєте кожен, ну ви разом, брати, ти окремо по своєму хіт-параду. Цей хіт-парад можна дивитись на каналі М1 в понеділок о 20:30 і у вівторок. Так що, глядачі, будь ласка, не втрачайте можливості підтримати свого улюбленця. І в інтернеті, на офіційній сторінці ВКонтакті каналу М1 ви теж можете голосувати за ту людину, яка вам припала до душі. Мене звуть Оля Цибульська, як говорять, моя красота спасет мир. Але я хочу, щоб ви рятували тих, хто вам дуже подобається. Я прошу вас, відпочиньте, наберіться сил і натворите за эти выходные столько, щоб было стыдно до следующей недели. Чао, пока!
Ура, ми прийшли! Ура, ми прийшли!
Мне самое главное, что моя Наташа осталась.
Я думаю, что именно внешние данные — это формат М1. Вот. А научиться говорить в камеру — это, не думаю, что какого-то труда составит мне.
Боюсь, что <laughs> не хватит ей груди, чтобы задавить двоих сразу.
З Новим роком!